Щоб радість для душі не завершилася лихом для тіла, медики вкотре закликають людей зустріти Новий рік без шкоди здоров'ю. Мовляв, гучні застілля нерідко закінчуються аншлагом у лікарні. Традиційно гаряча пора після святкування настає у гастроентерологів. Хронічні панкреатити, холецистити, виразки та жовчокам'яна хвороба, а ще харчові токсикоінфекції. Кількість пацієнтів із цими діагнозами зростає в рази. Тож, аби уберегти організм від новорічного стресу, лікарі наполегливо радять взяти із собою за святковий стіл передовсім здоровий глузд.
Кількість спожитої їжі повинна бути не надмірною, адже йде при вживанні надмірної кількості їжі йде перевантаження підшлункової залози, зменшується виділення кількості ферментів, і це, відповідно, є небезпечним для здоров'я людини.
Ще одна забава, без якої не обходиться жодне застілля – алкоголь, а звідси й отруєння та передозування. Відтак медики закликають, тут теж треба знати міру й у жодному разі не змішувати напої із різним градусом.
Якщо вже так сталося, то потрібно споживати від менш міцнішого до більш міцніших напоїв. Не варто запивати алкоголь, особливо це є газованими солодкими водами, тоді створюється додатково подразливий вплив на слизову оболонку та більш токсичний вплив на печінку. Взагалі рекомендовано вживати близько 100-200 мл білого чи червоного вина, оскільки він містить в собі антиоксиданти, які позитивно впливають на судинну стінку. Якщо пити шампанське, шампанське повинно питися до їди.
Рятуватися від постсвяткової недуги лікарі радять великою кількістю рідини. Також у нагоді стане розсіл або ж продукти із вмістом вітаміну С.